Прощаєшся? Вітаюся. Гадаєш, твоя дружина тебе чує? Ні. То нащо перейматися? Може, я помиляюся? Ти помреш. А може й ні.
Goodbye to you, my trusted friend.
Настає новий день. Нові ідеї, нові правила, нове керівництво.
We've known each other since we were nine or ten.
Хто це? Маркіз де Грамон. Виклич його на двобій, єдиний вихід з якого – виграш або ж програш. Я більше не в грі, але твоя сім'я так.
Please pray for me. I was the black sheep of the family.
Чоловік має виглядати якнайкраще, якщо має одружитися або ж згоріти. Мені потрібен пістолет.
Goodbye, my friend, it's hard to die.
У разі перемоги стіл шануватиме твоє слово. Ти отримаєш свою свободу. За старим порядком лише один виживе.
Under the old laws, only one can survive.
Схід сонця
Failure to meet at sunrise will result in execution.
означатиме кінець. Остання настанова, Вінстоне? Розважтеся там. Я хочу, аби ти знайшов спокій.
I want you to find your peace. But the good death only comes after a good life.
Але хороша смерть наступає лише після вдалого життя. Ти і я принесли в жертву те хороше життя вже дуже давно, друже мій.
You and I left a good life behind a long time ago, my friend.
Джон Уік. Частина четверта.